Зазвичай, коли мова йде про легендарних гравців, дуже часто вони асоціюються з певною роллю. Найкращий опорник, снайпер, капітан, ви зрозуміли суть. Але в історії КС був гравець, який міняв ролі одна за одною. І справа не в тому, що йому було нема чого робити, просто він завжди намагався бути тим, хто потрібен його команді на той момент. Привіт всім, ви на каналі GG.Кіберспорт, я Homer, і це новий епізод Легенди на сервері. Тут ви, як завжди, зможете дізнатися більше про гравців, без яких неможливо собі уявити Counter-Strike. Гарантую, буде цікаво. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Сьогоднішній персонаж був справжнім хамелеоном в золоті часи його кар'єри. Протягом короткого проміжку часу він був ентрі-фрагером, люркером та навіть мейн-снайпером. І дивовижно те, що в кожній з цих ролей він був кращим за більшість. Врешті-решт, а як інакше досягти статусу найбільш титулованого гравця в CS:GO та виграти найбільшу кількість мейджорів в історії КС. Пітер Dupreeh Расмусен народився двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Алраді на сході Данії. З самого дитинства вирізнявся позитивом та емоційним переживанням всього, що йому не байдуже. Зростаючи з батьком та матір'ю, Пітер завжди поруч друга у вигляді зведеного брата, який не показував йому КС. Ну, принаймні я не знайшов ніде згадок про це. Як і великої кількості згадок про дитинство Dupreeh в цілому насправді. На диво, усі матеріали, присвячені історії Пітера, наче спеціально пропускають дитинство легендарного гравця, більше фокусуючись на його кар'єрі. Єдині згадки були в старому профайлі від Valve, де Каспер, брат Dupreeh, згадував, що той полюбляв змагатися в дитинстві, особливо з ним. Можливо, так мало згадок про дитячі роки Пітера, тому що банально за межами школи та відеоігр не було сильно багато чого розповісти цікавого. Або, або тому, що все інше замилюється на фоні теми батька Dupreeh. Досвідчені глядачі легенди на сервері вже могли прослідкувати за певною тенденцією. І ні, цього разу мова не про брата, знайомлячого з грою. Цього разу про те, що для багатьох легенд Counter-Strike в свій час був інструментом боротьби з серйозною травмою в житті. Dupreeh, боюся, не став виключенням в цьому питанні. дві тисячі десятий рік, зі слів Dupreeh, є темним для родини Расмусенів, який він намагається не згадувати. Саме того року в його батька діагностували рак грудей і почався період активного лікування. Мати покинула роботу і постійно була на межі емоційного зриву. Пітер перестав бачити сенс навчання, переживав постійний стрес і відчував себе безпомічним. В житті була лише одна річ, яка допомагала йому остаточно не впасти духом.
Мова, звісно ж, про Counter-Strike. Можливість взаємодіяти з людьми, проводити з ними час і банально спілкуватись ні про що допомагало пережити цей важкий період. Незнайомці по той бік серверу неочікувано стали близькими друзями, а з кімнати данця нарешті знову почав лунати сміх, а не сльози. Мати помічала зміни в настрої Пітера, тому не була проти, аби той проводив весь вільний час перед комп'ютером. Але родина Расмусенів прорвалася, батьку полегшало, і він продовжував лікування. Мати повернулася на роботу, а Dupreeh поліпшив свої оцінки та закінчив школу. Але любов до гри в нього залишилася, як і розуміння, що він грає краще за більшість опонентів, які траплялися йому на сервері. До перших кроків в кіберспорті залишилося зовсім небагато. У дві тисячі дванадцятому році dupreeh вперше зіграв на турнірі в Source, але майже одразу перейшов до CS:GO, де став частиною три ді Max. З ними того ж року він почесно виграв проти стаку Happy на турнірі Go for CS:GO і залутав сто євро на команду. Це і стало першими грошима, які приніс dupreeh кіберспорт, і за сумісництвом єдиними грошима з призових, які данець заробив за дві тисячі дванадцятий рік. Отак почався зароблятись капітал найбільшого заробітку по призових в історії CS:GO. А ви як думали? три ді Max по факту були напівпрофесійною командою для dupreeh. На початку дві тисячі тринадцятого року він став частиною стаку Copenhagen Wolves, і там ви можете вже побачити пару знайомих облич. Тут вам і олд данської сцени Фетіш, і Кейджун Бі, з яким стежки dupreeh доволі щільно переплелися, і, звісно ж, Ніколай Девайс Ріс. Саме під знаменами копенгагенських вовків вперше на світ з'явився один з найбільш легендарних дуетів CS:GO. Саме з дві тисячі тринадцятого року ми можемо вважати dupreeh повноцінним професійним гравцем. Copenhagen Wolves були першою організацією, яка платила зарплатню, і саме з нею прийшли перші серйозні результати. Все ще далеко до тієї самої домінації, яка настане через півдесятка років, але виграні призові сотні євро переросли в тисячі, а опонентами по той бік ставали найкращі команди світу КС. Пізніше, в липні того ж дві тисячі тринадцятого року, до Copenhagen Wolves приєднався ще один данець, який не потребує зайвих представлень. Мова йде про самого клач-міністра Зіпекса. Кар'єра цієї трійки взаємопов'язана настільки. І хоча порівнювати досягнення Copenhagen Wolves з золотою ерою Astralis нема сенсу, dupreeh вже увірвався в двадцять найкращих гравців, а його команда увійшла в історію, потрапивши на перший мейджор DreamHack Winter дві тисячі тринадцять і пройшла до топ вісім. Це була перша сходинка для dupreeh на шляху до всім відомого рекорду – участі в абсолютно всіх мейджорах CS:GO. Згодом dupreeh став частиною Uber Geeks і незадовго після цього доєднався до Dignitas. Разом з цим прийшли і кращі результати. топ чотири на другому мейджорі, перше місце на другому сезоні Fragbite Masters і дедалі частіші виходи у плей-офф на найбільших турнірах світу.
Період з Dignitas точно можна назвати результативним. Протягом всього дві тисячі чотирнадцятого року команда виступала на високому рівні, виходила в плей-офф топових івентів та не пропускала жодного мейджору. Dupreeh разом з Девайсом та Зіпіксом побудували міцний core, яким встигли пограти з Фетішем, Ейзі та пізніше Кейджун Бі та Керріганом. Саме остання пара закріпилася в ростері і стала частиною подальшої еволюції данського стаку в Team Solomid. Весь дві тисячі п'ятнадцятий рік пройшов в співпраці з ті ес ем, і, як і до того, прогрес команди dupreeh був помітний всім. Дуже методично команда дійшла до того, аби вважатися топ три командою світу, виграючи на крупних івентах, таких як P G L C S G O Championship Series Kickoff Season, Faceit League дві тисячі п'ятнадцятого року Stage один Finals та Fragbite Master Season чотири. Але досі dupreeh і компанії бракувало одного конкретного трофею. Звісно, мова, як завжди, про мейджор. топ чотири залишалася планкою, яку данці ніяк не могли подолати. В світі КС на той момент домінували французи і шведи, і подолати найкращих гравців цих країн на мажорі досі було нездійсненною метою. Окрім того, кипіли пристрасті із за кулісами. Цю історію ми вже чіпляли в випуску, присвяченого Керрігану. В двох словах, організація ті ес ем мала інші пріоритети і, незважаючи на успіхи ростеру КС, завжди більше опікалася своєю улюбленою дитиною у вигляді ростеру з Ліги Легенд. Тоді перед гравцями відкрилася нечувана до того перспектива створити власну організацію, в якій саме вони прийматимуть рішення. Після недовгого виступу під тегом Team Question Mark так на світ з'явилися Astralis, в основі своєї організації побудована навколо колишніх гравців і менеджера ті ес ем. В якості підсилення покликали й Зоніка на посаду тренера, що розривав на сервері ще в часи один і шість. Ось тільки замість підсилення прийшла стагнація. Як ми вже з вами говорили, на початку Astralis навіть близько не були тим джагернаутом Counter-Strike, якого ми знали пізніше. Радше навпаки, команді було притаманно чоукати в найбільш відповідальну мить, і дуже швидко вони покинули розмови про топ три світу. Як результат, було вирішено зробити ставку на заміни в ростері. В травні Кейджун Бі поміняли на К'єрбі, а в жовтні було прийнято рішення на інгейм лідера покликати Глейва. Про шлях Керрігана до, під час і після Astralis можете подивитися в окремому відео. Дуже раджу, але кар'єра dupreeh разом з тімейтами пішла іншим шляхом. Окрім зміни керівництва в команді, перед dupreeh виник інший челендж. Провівши майже всю кар'єру до цього моменту в ролі ентрі-фрагера, йому треба було опанувати нове ремесло – люркерство. В оновлених Astralis К'єрбі мав виконувати роль ентрі, а dupreeh взяв на себе слабку зону Astralis. І нарешті пазл зійшовся.
Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року оновлені Astralis виграли фінали другого сезону E C S і повернулися в дві тисячі сімнадцятому сильними як ніколи, взявши на приціл мейджор в Атланті. І яке шоу був цей фінал! Програна перша мапа проти поляків з В П, валідольна друга і відставання на десайдері з рахунком шість дванадцять. Проте Astralis не планували здаватись, і решта вже історія. Данці нарешті стали чемпіонами мейджору і відчули, що знову є одними з найкращих. дві тисячі сімнадцятий рік приніс новий виклик. Девайс тимчасово покинув команду через стан здоров'я. Втратити зіркового снайпера означав би крах для багатьох команд. Але не для Astralis. Знову на допомогу прийшов саме dupreeh, тимчасово перейнявши роль мейнавіка своєї команди. І так, результати очевидно стали гірше, але до dupreeh особисто було мінімум питань. Та й команда досі регулярно виходила у плей-офф крупних івентів. В січні дві тисячі вісімнадцятого Девайс нарешті повернувся, але буквально через місяць команду покидає К'єрбі. Результат бостонського мейджору був розчаровуючим для нього, і гравець вирішив взяти для себе новий виклик і приєднатися до організації North. Рішення, яке не дуже гарно відобразилося на кар'єрі цього гравця. Проте Astralis був потрібен новий гравець, і саме так до них доєднався Magisk. І саме це стало моментом, коли нарешті парад планет зійшовся. Astralis мали на своїх руках команду, в якій кожен виконував свою роль бездоганно. Ще й dupreeh отримав можливість нарешті знову повернутися до ролі ентрі-фрагера, якою він пожертвував раніше заради команди. Данцям знадобилося два місяці, аби пригратись, і понеслась. Легше назвати турніри, які Astralis не вигравали в дві тисячі вісімнадцятому. Blast, Є-Ліга, ай ем, Е Ц С, Мейджор, Гранд Слем – ніщо і ніхто не був готовий до Astralis. Їхня ера офіційно розпочалася і не планувала закінчуватися. За дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки Astralis виграли півтора десятка преміальних івентів, серед яких було і три мейджори back-to-back. Досягнення, яке не підкорювалось жодній команді і навіть зараз виглядає як неможливе. І dupreeh в цій всій ситуації був наче неоспіваний герой. Коли в твоїй команді зібралося краще з кращих, M V P дістаються в основному Девайсу, Зіпекс знову і знову привертав увагу, виконуючи роль клатч-міністра, далеко не всі звертали увагу саме на dupreeh. Проте в цьому і був його феномен. Він наче цемент, який тримав команду, на якій ролі і позиції він був потрібний Astralis, там він і з'являвся. Ви могли б не помітити dupreeh в Astralis, але вам би одразу кинулася в очі його відсутність.
Причому питання не тільки в імпакті на сервері, адже dupreeh також був і дуже важливою складовою моралі команди. Саме він був постійним мемогенератором, який завжди заряджав свою команду. Зі слів dupreeh, КС для нього спосіб передавати позитивну енергетику, яка знаходиться в ньому. Та ця енергетика заряджала не тільки решту команди Astralis. Подекуди це було єдиним, що продовжувало тримати і самого dupreeh на ногах. Перемотаємо трошки назад, на початок дві тисячі дев'ятнадцятого року. Astralis вже виграли лондонський мейджор і були фаворитами, аби виграти мейджор в Катовіце. Вони були першою командою в світі, яка досягла подібного, і їх рівень гри кричав, що це цілком можливо. Але буквально за пару днів до початку мейджору стало відомо, що Майкл Расмусен, батько dupreeh, пішов з життя, програвши багаторічну війну з хворобою. Це мало би змінити все. Неможливо уявити, що переживав Пітер в цей момент. Але, як і раніше, КС допоміг пройти йому через цей складний шлях. Батько хотів, аби його син продовжував змагатися, і dupreeh сфокусувався на мейджорі в Катовіце. Незважаючи на все те, що було проти Astralis, їм було передбачено увійти в історію. Другий з трьох мейджорів back-to-back дістався данцям. Піднявши трофей, dupreeh розповів, що участь сина на цьому турнірі – останнє бажання Майкла Расмусена. Не в змозі стримати емоції, dupreeh присвятив цю перемогу своєму батьку. Навряд ми з вами бачили щось більш емоційне в змагальному КС за цей момент.
Emotionally for you right now, you must be going through absolutely everything.
Yeah, it's uh, it's it's very unreal. Um, I came into this tournament with my father. Uh, yeah, he passed away just before I got here, and his last wish was that I, I went here, and so I really want to dedicate this this win to my father.
Mate, come on.
Ера Astralis тривала до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, де раз за разом данці залишались найкращою командою світу. І от, коли весь світ перевернула догори дригом пандемія, Astralis почали показувати ознаки слабкості. Онлайн-ера стала початком кінця Astralis. Результати в онлайні були далекими від того тріумфу, який ми бачили під час ланів. З часом Глейв і Зіпекс покинули активний ростер, і давнє тріо Device dupreeh Зіпекс перетворилося в дует. Зміни відбувалися одна за одною і перетворилися на справжній салат, але жодна не приносила бажаних результатів. Навіть повернення Зіпекса з Глейвом не врятувало ситуацію. Це вже банально були не ті Astralis, яких ми знали рік-два тому. Останнім ударом була новина, яку ніхто не був готовий почути. Неочікувано Device вирішив покинути команду і стати частиною ен ей пі. Так, альянс двох легенд данського КС остаточно розпався і продемонстрував всьому світу. Не існує причин сподіватись, що ми хоч колись отримаємо тих самих Astralis.
Саме з Віталіті була написана остання глава в кар'єрі dupreeh. Так, формально після Бджол він встиг пограти і за інші команди, але це був радше епілог. Не те, що фінал кар'єри гравця в dupreeh був поганий. Він встиг запалити Віталіті і разом з ними вигравши аж три крупних івенти, серед яких був і Париж Мейджор. Останній мейджор в кс го. Дюпрі встиг побувати відносно зеленим програвцем на першому мажорі цієї дисципліни і завершив цикл цієї гри, вигравши останній мейджор вже в статусі живої легенди. Відверто кажучи, для мене було шоком, коли Віталіті відправили dupreeh на лавку. Здавалося б, команда вигравала крупні турніри, тільки-тільки взяла мажор і почала набирати оберти. Новина про заміну була несподіванкою для мене, як і для багатьох інших в ком'юніті. Проте подальша історія Віталіті доводить, що вони знали, що робили. Другого такого, як dupreeh, просто не існує. Він єдиний в цьому світі відвідав всі мейджори. Саме він виграв найбільше призових за час існування кс го. За дев'ятнадцять зіграних мейджорів dupreeh зі своїми командами потрапляв у плей-офф п'ятнадцять раз. Під різними тегами, в різних ітераціях, але завжди з однією метою. Не просто бути найкращим, а робити все, аби вся його команда була найкращою. Проте час не шкодує навіть найкращих, і згодом на сцені Остін Мейджору dupreeh зробив найважче оголошення своєї кар'єри.
It's time to say goodbye.
Зараз dupreeh вже не побачиш на офіційних матчах в якості гравця. Через півтора роки спроб пограти в кс два Пітер Расмусен прийняв рішення повісити мишку на цвях і оголосити про завершення своєї кар'єри. Проте Counter-Strike назавжди буде невід'ємною частиною його життя. Саме тому зараз у нас є можливість насолоджуватись його неповторною харизмою і мудрістю вже в якості аналітика на найпрестижніших турнірах світу. Пишіть коментарі, який момент в кар'єрі dupreeh вам запам'ятався найбільше. Епічних моментів було багато, тож впевнений, вам є що згадати. Ну і за компанію можете залишити пропозицію, про кого ще хотів би почути в рамках цієї рубрики. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG.Кіберспорт. Пам'ятайте, легендами не народжуються, ними стають. До нових зустрічей!